Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами. І сьогодні у нас такі міні-піци, міні-булочки, чи як я ще можу їх назвати. Вони, дивіться, які дуже делікатні, які файнезні такі, смачнезні такі. Є двоякого виду, є зверху, я от сир зверху от я притрусила, а то ти з тим. От які вони у середині, я вам покажу. Давайте будемо готувати разом. Ось такий тут молока я віллила, отакий стакан теплого разом наполовину з молока з водою наполовину. Сюди ми розкришуємо, я даю 15 дріжджів грам, а може 10. Я даю трошки більше. 15 грам дріжджі даю. Даю отак 2 чайні лижки цукру, отако даю. Розмішую все все. Добавляю сюди трошечки так, отакі дві жменьки, дві лижки, коротше, муки. І на 10-15 хвилин постоїть. Дріжджі наші вже почали працювати ось так. То тепер ми додаємо сюди чайну лижку солі. Додаємо, тут у нас є 35 мл олії, половину додаємо, половину лишимо, аби ще як змастити в кінці. Розмішуємо це, додаємо муку. І будемо замішувати. Ще додаємо муки і підмішуємо. Останеться цю олію і вмішуємо. І вмішуємо цю олію сюди. Ось таке трохи липнувши тісто. От, і кладемо його, аби підходило. На 40-50 хвилин. Готуємо начинку для таких рулетиків. 150 грам твердого сиру я потерла і 150 грам ковбаси. У мене ще домашня була, що ми робили ковбасу. І пучок зеленої цибулі, один помідор. Це поріжемо тако, так само на дрібонькі кусочки.
І підготуємо все, поки тісто підходить. Тісто вже підійшло. Ось дивіться, яке воно. Тепер ми беремо його на стіл. О, ось таке. Розділюємо його, отак підмішуємо і розділюємо його на дві частини. Ось приблизно дві частини отако. Розділюємо. Я буду давати томатну пасту, таку, як у мене є, отаку понакладаю. То у мене та, що я робила, у мене є на каналі. Може кетчуп, може то давати. І отако зараз будемо її. Ще добавлю трошки майонезу. Може домашній я. І тепер це все розмастимо так. Просто. Це накладати, от я поділила на два, бо в нас будуть дві такі. Будемо накладати перший раз ковбасу. Ось таку, всю половину. Я даю половину сюди ковбаси. Ось так. Так, тепер зелень буду давати так само. Зелень можна люба, у мене я даю цибулю. О. Зверху даю помідори. Можна давати ще болгарський перець, можна давати, що хотіти. О, половину ще на одну, бо я буду мати ще одне. Будемо мати. Будемо скручувати отаким рулетом. Усьо. Ось так. А тепер тут це ми защепимо тако. Будемо такі невеликі розрізати. Можна ножем, я маю тепер отаку. І будемо такі невеликі розрізати роли.
Так, тепер ми ці так трошечки притиснемо. Кожне оце отако. Десь як випадає, закладемо. Отак. І най трохи підійдуть. Наші міні-піци підійшли. Тепер ми їх змастимо трошки молоком. Можна отако змастимо їх трошки молоком, посиплемо їх чуть-чуть перцем отако і чуть-чуть солим. Отако. І так кожну змастимо. І будемо ставити випікати при 180 градусів на 20-25 хвилин. Тепер другу зробили так само, але цю будемо тут посипати сиром всередину. А тут одна будуть такі, що зверху буде сир, а в другій буде, що всередині сир. Двоякі ми будемо робити. Ось цю будемо так скручуватися. Одну такі, одне такі будуть у нас. Так, а ці також змастимо молоком. Змастимо молоком отако. І тепер так само трошки перцю, отаку чуть-чуть. І солі присолимо. І зверху ще ми дамо кунжут. От. Кунжутом отак присипемо. Так, оцей пергамент, ви не дивіться, що то в мене, бо це другий раз. Я використовую з одної і з другої сторони. Я зразу кажу, би мені не було відтак питань. І так усі ми помастимо і будемо так само випікати. Так, через 15 хвилин кладемо трохи на цього сира. Отако будемо на кожну накладати. І ще допікати будемо хвилин 5-10 будемо вийти. Ось такі вийшли у нас міні-піци. О. Дивіться, такі пропечені відти і відти. Такі це зверхи, що з сиром зверхи. А то ти там, що всередині будуть з сиром. О.
Ось такі. Двоякі у нас будуть. Зараз ще допечуться то я вам то те покажу, які будуть. Ось такі вийшли у нас піци-булочки. Дивіться, які дуже файнезні, які дуже отакі зверху, ці всередині з сиром, з кунжутом зверху, а ці зверху з сиром. От, і так що готуйте з нами, смакуйте з нами, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А тепер я вам покажу, які вони всередині. Які всередині ці булочки, оці з сиром. Вони ще гарячі, але вони дивіться які. Дивіться. Ось які, які делікатні. Так що готуйте ось такі смаколики, дивіться. Дивіться, які чудове, яке чудове тісто. Така смакота. Тісто м'ягеньке, таке ніжне. Смакота.